Йо, what's up всім, братва, з вами я, fortis. Сьогодні я вам покажу, як зробити прев'юшку за п'ять хвилин. Прев'юшка получиться у вас просто піздатною. А якщо вам сподобається прев'юшка, то обов'язково поставте лайк, підписку на канал і напишіть коментарі. Заходимо на наш проект arizona rp, Evolve R P, де ми граємо, і робимо скріншоти. Скріншоти я буду робити образом простого бігу, тобі ж я просто буду бігти і заскріншочу. Виберу самий ліпший скрін, який зроблю. І далі ми зможемо зробити в фотошопі нашу вже прев'юшечку. В принципі, у нас сьогодні така задумка прев'ю. В принципі, стиль такий. Кому сподобається, можете пробувати, повторяти, вчитись, прокачувати свої навики, фотошопа і так далі. Так що нічого тяжкого не буде, головне просто уважно дивитись. Думаю, всі сам знають, як правильно скрінити. Якщо ти не знаєш, то на еф вісім. Також можна скрінити на принтскріні, але так некомфортно, тому я рекомендую скрінити на еф вісім і шукати ті скріни в документах свого комп'ютера, скріншот сампа. Тобі ж розбиратись там не тяжко.
Че я только что высрал? Ебать.
Для початку беремо, вибираємо наш скріншот, який саме більше підходить під нашу прев'ю. Вибрав я ось цей нуль дев'ять. Розставляємо його в фотошопі. Далі ми його, з нього, точніше, знімаємо блок, тобто колодочку, щоб слой був не заблокований, а розкритий. Далі ми беремо його, розтягуємо приблизно плюс-мінус так, як я. Далі ми создаємо наш текст. Текст у нас буде, допустимо, зборка, слів зборки. Вот. Создаємо такий текст, вибираємо під наш шрифт, тобто вибираємо шрифт, який нам подобається, пишемо слів зборочки. Далі создаємо копію нашого шрифту, щоб наложити потім на нього тінь, скажімо так, і наш шрифт виглядав в три де виду, а не був в два де. Наложили ми на ось цей об'єкт чорний колір, і ми поставили під білий, скажімо так, шрифт, і виглядає досить непогано. Лишилось тільки поміняти положення того шрифта. Ви можете поміняти або мишкою, або стрілочками. Проробляємо так само з другим текстом. Далі я хочу збільшити наш шрифт, тому що ми не будемо ганяти з таким маленьким шрифтом. Щоб його збільшити, нам треба виділити всі компоненти з наших шрифтів, які ми создавали, комбінацію Alt, і клікаєте просто по всіх шрифтах. Далі контрол-Т, далі зажимаєте Shift і розтягуєте вам ваше розположення, яке вам подобається.
Тут мені захотілося поміняти чуть-чуть розположення нашого шрифта, щоб він був підня... піднятий чуть-чуть вверх, так просто гарніше виглядає. Для того нам потрібно виділити наш текст, нажати контрол-Т, потім нажати контрол і потягнути вверх чи вниз. Бля, як мене заїбали ті скутери на. Я думаю, тут бракує чогось, тому, напевно, зайдемо в Google і скачаємо загрузку, тобі ж ярличок загрузочки в пі ен джі форматі, тобі ж без фону. Зараз я вам покажу і поставимо його, в принципі, на наше прев'ю, буде, надіюся, читатися. Думаю, в принципі, можна світло додати на наш текст. Создаємо новий слой. Далі беремо, вибираємо пензлик, товщину пензлика вибираємо під самий шрифт. Далі тут прописуємо сорок дев'ять і, в принципі, можна пробувати малювати. Якщо вам не подобається занадто велике світло, ви можете його зменшити, наприклад, отак, і я його ставлю приблизно на сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. Досить не сильно яскраво і не досить сильно тускло. Також на наш ярличок можна додати теж світло, я також його додаю, щоб дивилось гармонічно і красивенько. В принципі, можна додати сюди ще блік на текст, щоб воно прям бомбічно виглядало. Зараз я це зроблю. Так, все, бліки у нас красивенько стоять. Тепер нам прийдеться вирізати нашого персонажа. Тобі ж зараз я вам покажу, як його вирізати, щоб пізніше ми могли вставити, скажімо так, туди фільтр. І з цим фільтром воно дивиться набагато ліпше. Так що дивіться і повторяйте.
Коли ми закінчимо обрізати нашого персонажа, тоді нажимаємо контрол G і наш персонаж создається на новому слої. Тепер ми можемо додати наш фільтр. Фільтр ми можемо накласти будь-який, який вам підходить. В мене ось такий є, ви можете знайти різні, ну, в гуглі є, можете пошукати. Ми накладаємо так, щоб було видно нашого персонажа і шрифт, і ярлик. Далі ми можемо поміняти йому прозрачність, то щоб не було видно чорного фону, а було видно самі крапочки. Я так подумав, в принципі, можна ще додати світло під нашим, скажімо так, персонажем, щоб дивилось також красиво. Просто создаємо новий слой, поміщаємо його під нашого персонажа і беремо пензлик, ставимось на прозрачність маленьку і починаємо клікати по нашому персонажу. Робимо так, щоб світло було не дуже яскраве і не дуже таке темне. Ну все, прев'юшка готова. Якщо тобі сподобалось, то дай знати. Підпишись на канал, лайк, комент. Пиши в коментарях, рубрика зайшла чи ні, чи продовжувати таке знімати. Якщо продовжувати, то можливо і потім будемо займатися відеомонтажем. Все з часом. Всім дякую за перегляд.